Брати, сестри, шановні всі присутні, цей день створив Господь. Слава Богу! Він дозволив нам бути у домі молитви, Він продовжив наше життя, ми збережені ним, і милість Його від нас не віднята. Слава Богу! І ось сьогодні ми маємо свято. Згодилась церква разом, щоб мати свято, мати цей день подяки, жертву хвали Господу, принести Богу подяку за те, що земля дала свій плід, за те, що Бог благословив, за те, що Бог проявив милість свою і не відняв від нас хлібної опори і свого благословіння. Я звернусь до Слова Господнього, буду читати із Божого Слова і хотів би звернути увагу на два таких напрямки, на наші плоди, за те, що Бог про нас подбав і лишився вірний, і про нас, про наше життя. Читаю Слово Господнє, це буде книга Еклесіаст, 5 розділ, 18 вірш. І якщо якійсь людині Бог дав багатство та майно, і дав їй владу користуватися ними, і брати свою частку, і насолоджуватися від праці своєї, то це дар Божий. Третій розділ Еклесіаст, це буде 13 вірш. І якщо якась людина їсть і п'є, і бачить добро у кожній праці своїй, то це дар Божий. І з самого початку третього розділу. Всьому свій час і час усякій справі під небом, час народжуватися і час помирати, час насаджувати і час виривати посаджене. І Об'явлення, це буде 14 розділ, 15 вірш. І другий ангел вийшов з храму і вигукнув гучним голосом до того, хто сидів на хмарі: «Пусти серп свій і жни, бо прийшла година жати, тому що жниво на землі дозріло». До цього місця за Слово Боже, слава Богу нашому. Я вже проживаю 34-й рік на землі, ще є молодий. Але за 34 роки свої я не бачив голоду. Я не знаю, що таке немає їжі. Старші люди десь пережили ці складні часи, ці складні обставини. Але за своє життя до цього часу, і хотів би, щоб далі так було, я не знаю, що таке немає їжі, хоч багатодітна сім'я у нас батьків була. Я не знаю, що таке недостача їжі, не було голоду. І так кожної весни Ми приходимо перед лице Боже і просимо: Господи, благослови, благослови цей рік, буде сіяться, буде воно, це сухеньке зерно, десь оці пачечки ці розриваються, і, кажеться, ці сухі маленькі зернинки сиплються в цю землю. Боже, Ти благослови. І так з року в рік ми молимося, просимо благословення. І так уже за своє життя я кажу, 34-й рік, проходить літо, приходить осінь, і Бог благословляє, земля дає свій плід, і я не бачив голоду. Слава Богу нашому! І сьогодні цей день ми зійшлися разом, щоб прославити і подякувати вічного Господа. Цей рік був непростий, цей рік десь був складний. Весною були холода, були морози, були приморозки і переживання було. Хтось пересівав поля, хтось щось пересаджував. Але, дивлячись, ми йшли в молитві перед Боже лице і просили: Господи, не дивлячись на ці всі обставини, Боже, Ти дай врожай. Боже, хай земля родить плоди, щоб ми мали що їсти. І так, дивлячись на пройдений рік, прийшла, кажеться, і літо не таке було тепле, але прийшла осінь, почали збирати врожай, а земля дала свій плід. А було що зібрати, а пішли комбайни, зібрали хліба, і багато, достатньо хліба. І сьогодні наша Україна не буде голодувати. І сьогодні в наших комірчинах є те, що ми садили, за що слава нашому Богу. І ось ми зійшлися, і я зачитав, каже, якщо хтось бачить в своєму житті благословення, хто має багатство, хтось має те, що їсти, що пити, насолоджується цим, то це кому подяка? Це я такий добрий? Чи це моя заслуга? Чи це, що я так доглядав, просапав? Да, але каже, це дар Божий, слава Богу нашому. Це дар Божий, це Бог так дав, це йому за все слава. І я хотів би, щоб сьогодні наші уста, наше серце було відкрите, щоб принести Богу жертву хвали, тобто плод уст, прославляючи Господа, щоб сьогодні наші уста славили Бога, що земля дала свій плід. Це дар Божий. Алілуя, слава Богу нашому. І Бог лишився вірний. Бог вірний у цій справі до нас. Бог вірний до нас, Бог зберіг, Бог благословляє, Бог орошає, Бог все дає. Він заботиться про нас. А далі я хотів би звернути увагу на нас. На нас. Закон, він сіяння і жатви, він не прекратився і не зупиниться до кінця світу. Жива сіяння і жатва, вони будуть як у земному, так і в духовному нашому житті. І всі ми є сіячі. Всі ми є сіячі свого життя. Всі ми є сіячі. Ісус Христос, написано, каже, вийшов сіяч сіять, Він про себе каже, і сіяв сіяч слово. Він був сіячем слова правди, слова життя, слова Євангелії, яке спасло наші душі. Сьогодні брати, проповідники, служителі є сіячами. Ми сіємо слово Господнє, чисте зерно, яке спасає людей, яке кличе до покаяння, яке перенароджує людей, яке змінює життя і дає вічне життя. Ми сьогодні сіємо. І кожен із нас також є сіячем свого життя.
Ми є сіячем свого життя, ми сіємо щось. Пройшов день, і ми щось посіяли. Пройшов рік, ми щось посіяли. І сіється нашим життям. Ми десь сіємо добрі справи, ми сіємо любов, ми сіємо мир, ми сіємо десь доброту, ми сіємо тепло. Ми десь жертвуємо себе, ми десь жертвуємо фінанси, ми славимо Господа, ми сіємо добрі справи, і це є Богу угодно. Ми десь ідемо, щось працюємо, допомагаємо, ми сіємо. Ми проповідуємо Євангелію, ми сіємо. Ми відкриваємо уста, співаємо, ми сіємо. І кожен із нас щось сіє, як в своїй сім'ї, як у своїй родині, як у церкві, так повністю, де б ми не були. Пройшло життя, і ми щось посіяли. І коли ми сіємо добре, добре зерно, чисте зерно, воно починає рости, воно починає проростати і давати свій плід по життю нашому. І ми маємо благословіння, ми можемо бачити благословіння. Але десь і по життю ми є сіячами того, що не є угодно Богу. Ми десь є тими сіячами те, що не дуже подобається Богу, десь не того нечистого зерна. Десь буває, ми живемо своїм життям, я себе сюди включаю, ми є сіячами. І чому, до чого я веду? До того, що я прочитав останнє місце, що час прийде і скаже Бог, що жниво дозріло, пускай серп. Потрібно вже все збирати. Ось, каже, затрублять труби і почують голос, і голос архангела, що Господь гряде. Господь гряде, і прийде той час, і всі ми йдемо до того, до кінця світу, ми всі йдемо до приходу Ісуса Христа, де зійдуть ангели і будуть пожинати нас, наше життя. І всім нам прийдеться предстати перед Божим лицем і дати звіт за своє життя. І ось ми сіємо, сіємо добро, але рядом можемо десь і не добро сіять, де зло, можемо десь сіять неправду, можемо десь посіять розбрат між братами, між сестрами, можемо десь посіять між дітьми немир, можемо десь посіять незгоду, можемо посіять десь, можна сказати, гордість, можемо посіяти заздрість, і так можна перераховувати, і це теж сіється в нашому житті. Хоч ми не хочемо цього, хоч ми, може, десь не зважаємо на це, більш на добре, але так десь не замітив, десь не звернув уваги, а посіялось щось недобре, а посіялась якась клівета, а посіялась якась злоба, і воно також сіється, і росте добре, і росте і недобре, і воно росте. І я зачитав, каже, що є час насаджувати. Є час насаджувати, є час, коли воно сіється, але проходить життя, воно йде. І цей Божий закон незмінний, але приходить час жнив, що за це приходиться відповідати перед Богом, за це приходиться відповідати, за те, що посіяне добре, і за те, що недобре. І я би хотів, щоб я сьогодні у цьому собранні, переді мною вже брат-служитель про це говорив, оглянув серце своє, оглянув себе, що я сіяв своїм життям до цього дня, що я сіяв у ці дні вчора, цей тиждень, за цей пройдений рік, що я насіяв. Може, я багато доброго насіяв, слава Богу, будеш благословенний Богом, але якщо дивишся, а насіяв і недоброго, а воно росте. А насіяв неправду, розпустив десь, а ця неправда пішла, і вона росте. А десь Насіяв заздрість, і ця заздрість самому не дає спокійно жити. А десь посіяв немір, і нема миру. Через мене хтось не має миру, хтось страждає, хтось плаче, і воно є посіяне. То є час насаджувати, але далі каже Слово Господнє, є час і виривати посаджене. Є час, і сьогодні ми перед Божим лицем. Ми прийшли, щоб принести оцю жертву хвали Господу, щоб із щирого чистого серця і уст прославить Господа. А якщо насіяне щось недобре, чи буде прийнята ця жертва хвали? І брат переді мною закликав, щоб ми примирилися з Господом, щоб ми мали серце чисте, щоб ми відчули Бога. Не сповняєшся Духом Святим, не відчувай присутності Божої. Чому? А щось насіяне недобре, і воно вже росте. Але є час сіяти, але сьогодні у цьому собранні ми зібралися, є час, щоб вирвати оце, що неугодне Богу, оте, що неугодне, недобре посіяне. Сьогодні час у цьому служінні вирвати його, вирвати оце все, з коріння вирвати, може не десь приглушити чи притоптати, можливо, десь сапати десь на якийсь проміжок часу, ні, воно знов дасть рост. Слово Боже каже, вирвати посіяне, вирвати з корінням із серця свого, із серця свого те, що посіяв, десь може потрібно дати Богу, можна сказати, дати Богу такий заповіт: Боже, я після цього служіння піду і примируся, я пойду попрошу прощення, де я насіяв недобре, я виправлю, але скажи сьогодні Господу: Боже, я насіяв те, що неугодно, ти бачиш моє життя. Господи Боже, і Бог каже слово своє: виривай, виривай те, що посіяне недобре. Ми йдемо до жнив, до жнив Господніх, і там уже не домовиться ніхто ні з ким, там ніде ні з кому не зможе сказати, оправдатися, бо так обставини склалися, бо він мене десь чи вона достали, чи так він мені, і я так зробив. Ні, перед Богом так не пройде. Сьогодні час очистить своє серце, очистить свою душу і вирвати те, що посіяне було недобре, щоб коли відкриємо уста, щоб принести Богу жертву хвали, а Бог цю жертву прийняв, щоб Бог прийняв жертву цю Авелеву від чистого серця, бо він ходив перед Богом. Щоб не було у нас сьогодні, ми схилилися, відкриваємо уста, кажемо: Господи, дякую, а ця жертва Богу не прийнята. Чому? Тому що посіяне щось недобре є. Те, що посіяне, що неугодне Господу, серце заплямоване, одежа заплямована, уста заплямовані, у сім'ї нема миру, між дітьми нема миру, в церкві нема, з друзями на роботі нема миру, бо щось насіяв неугодне перед Божим лицем, а жниво Боже, воно то приближається, а день за днем і Боже ходатайство, Боже переживання за кожну галузку, за кожну насадину оцю рослину, бо каже: я тебе насадив, я тебе відібрав, я тебе огородив огорожею, я від камінців відібрав, я тебе поливаю, я все роблю для тебе і хочу пройти і побачити, що ти є плодовитий. Звертається Господь через слово своє. І сьогодні ми всі перед Божим лицем Він нас бачить, Він нас знає. Ми зараз будемо йти до молитви. Ми хочемо, щоб жертва наша, жертва плод уст наших була прийнята Господом. А Боже Слово каже: а ти вирви оте посіяне, вирви той кукіль, який рядом з пшеницею росте, виривай цю тернину, щоб я прийняв твою жертву. Виривай це все, очищай своє серце, очищай свою душу, бо прийде час, і він наближається, коли пуститься серп, труби Божі задзвенять, і прийдеться пристать перед Господом. І як буде добре, як приємно, коли встали ті діви, поправили світильники свої і пішли назустріч Господеві. А як печально тим, коли дивляться, а нема з чим вставати, а немає запасу, а немає масла, відійшли, запізнилися. Час сьогодні приготовлення церкви Божої до переселення, до восхищення. Приближається час Господній, і Боже ходатайство, Божа забота, Боже поливання, Божа охорона сьогодні до нас, щоб я і ти оглянув себе і став перед Божим лицем таким, як потрібно. Сьогодні день жнив, день святковий, і в цей день святковий я закликаю себе, всіх нас до примирення з Господом, до того, щоб я і ти очистив своє серце, пристав перед Богом, а Божий Дух засвідчив духу твоєму: Авва, Отче, ти дочка моя, ти син мій, і прийшло благословіння, і відкрилися уста, а Дух Святий сходить, а благодать Божа сходить, і радіє серце, і тоді славиться ім'я Господнє, і жертва Богу буде приємна. Ми зараз йдемо до щирої молитви, кожен стаємо перед Боже лице, оглянь своє серце, оглянь своє життя, що посіяно було в неправді, в беззаконні, виривай із свого серця. Час сьогодні вирвати посіяне, йдемо до Господа у молитві. Амінь. Слава.